Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд дуже достойних бездротових навушників до $30. Зустрічайте QCY HT07 ArcBuds. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали класичний футляр в матовому виконанні, складання та матеріали якісні, приємний матовий пластик, люфта кришки немає. Отже, спереду в нас LED-індикатор, позаду порт Type-C для зарядки футляру, на кришці логотип QCY. Відкриваємо футляр і бачимо класичні навушники в стилі бочонків з сенсорним керуванням. Самі навушники приємні і сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідає 10-мм динамічний драйвер, кодек AAC та SBC, версія Bluetooth 5.2. Та звучать навушники, як для мене, чудово. Якщо коротко, то звучання якісне, як для ціни до $30, запас гучності хороший, бас присутній і є гарний об'єм звучання. По частотам також все для цієї ціни very good. Датчиків на виймання звука, на жаль, немає. Активне шумозаглушення до 40 дБ відпрацьовує шумозаглушення на відмінно. Претензій до роботи активного шумозаглушення я не маю. Прозорий режим також мається і працює якісно. До речі, всі режими активного шумозаглушення та прозорого режиму можна налаштовувати під себе в додатку, тобто підсилювати чи зменшувати потужність роботи. До речі, під час перемикання між режимами активного шумозаглушення озвучка на англійській мові. Попап вікно на моєму OnePlus 11 мається і воно веде в додаток QCY. Отже, тут можна дивитися відсоток заряду навушників, але футляру вже, на жаль, не можна. Далі в нас є еквалайзер, тут 6 встановлених пресетів, плюс свій кастомний. Також можна регулювати режими активного шумозаглушення, саме шумогасіння поділяється на 4 різновиди. І це дійсно трішки змінює роботу системи активного шумозаглушення, то сильніше гасить шум, то слабіше. Прозорий режим також можна підсилити по гучності, щоб було краще чутно, що коїться навколо вас. Також можна балансувати канали навушників, чи на лівий, чи на правий, зробити більший акцент звучання. Далі в нас сенсорне керування, показує, які є комбінації, що можна на них призначити.
Way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think.
До речі, керувати гучністю з навушників можна дотиком до навушника. Також є функція пошуку навушників звуковим сигналом, можна встановити автовідключення навушників, ігровий режим, режим сну, тобто сенсорне керування буде заблоковано, і оновлення прошивки навушників. А також можна ще зробити скидання налаштувань. Мікрофонна система складається по 3 мікрофони в кожному із навушників, та мікрофони тут згідно з відгуками співрозмовників хорошої якості, ось приклади.
Тест запису мікрофону TWS навушників QCY HT07 ArcBuds в домашніх тихих спокійних умовах. І судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут хорошої гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці через ці навушники QCY ArcBuds. Тут зараз шум машин, вітру немає, тепло і ось такий приблизно мікрофон на цих бюджетних TWS навушниках QCY HT07 ArcBuds. Якось так. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.2, і вони працюють стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони між собою десь за 5 секунд. Захист від вологи у навушників IPX5, мультипоінта немає. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, з затримкою 0,08 секунди, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus 11 з кодеком AAC та Bluetooth 5.3 з активним шумозаглушенням. 100% гучності мені показали приблизно 5 годин музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 6,5 годин відтворення музики в моєму випадку, без активного шумозаглушення. 100% гучності мені показали приблизно 7 годин музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 8,5 годин відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності все добре. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно 3,5 зарядки навушникам. Заряджаються навушники від футляру приблизно за 70 хвилин, і футляр від розетки заряджається приблизно за 2 години 20 хвилин. Підсумок. QCY HT07 ArcBuds – це чудові бездротові навушники до $30. По-перше, ви отримуєте хорошу якість звучання, також це доволі зручні навушники у вухах, якісна робота мікрофонів, відмінна робота активного шумозаглушення, плюс якісний прозорий режим. А також тут є ігровий режим без затримок в іграх і чудова автономність з приємним і функціональним додатком. Без перебільшень навушники можу рекомендувати до покупки. До $30 це буде гарна покупка на сьогодні. Посилання, де купити QCY HT07 ArcBuds, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!